Стенфордський університет у США показав OceanOneK підводного робота, здатного занурюватися на глибину до 1000 метрів. Робота оснащено руками, стереоскопічним зором і тактильною системою, що передає оператору відчуття від дотиків. Розробляти почали у 2014 році. За 2 роки попередня модель Ocean One досліджувала корабель «Ла Луна» 1664 року на глибині 100 метрів. У 2022 році OceanOneK працював у Середземному морі. Він дослідив два літаки та корабель Франческо Кріспі на глибині 500 метрів, а ще підводний човен Лепроте та римський корабель другого століття на глибині 334 метрів. Максимум спускався на 852 метри.
Ocean One is a unique kind of underwater robot that actually lets a human reach beyond where human divers can go.
Ocean One – унікальний провідний робот. Він дає людині змогу поринути туди, куди дайвери не можуть. Дайвери сягають 60 метрів, цей робот 1000 метрів. Він пов'язаний із людиною на човні через тактильний пристрій, щоб відчувати, чого торкається робот.
Human divers can go to 60 meters. This robot can go to 1,000 meters.
Робот акуратно витягує крихкі артефакти і збирає проби для біологів.
And what is unique about this robot is its ability to actually do things.
Унікальність робота в його діях. Він має м'які руки. Ми витягли скарби з кораблів 2000-річної давності цілими, олійні лампи, чаші.
2,000 years ago, we brought beautiful oil lamps, we brought beautiful cups, and without breaking them in one piece, the archaeologists were amazed.
Археологи були вражені. Ми брали проби для біологів із глибин, недоступних людям.
У 2026 році OceanOneK вирушить до озера Тітікака для дослідження затонулого пароплава. А Європейське космічне агентство вже вивчає особливості апарата для можливого використання його в космосі.